Доброго дня! В ефірі інформаційна програма «Вчасно». Про головне на цю годину розкажуть журналісти редакції інформації. В студії Діна Михалик. Безкоштовна юридична допомога має бути якісною, в цьому переконані адвокати Закарпаття. Відповідно до українського законодавства, у кримінальних справах громадяни можуть отримати безкоштовний захист. Наразі на Закарпатті у цій сфері працює понад п'ятдесят адвокатів. Щоб безоплатна правова допомога була якісною, для адвокатів влаштовують спеціалізовані тренінги. В нашій області їх проводять кілька разів на рік. Як запевняють спеціалісти, це дає позитивний результат, адже відсоток виграних справ щороку зростає.
Це тренінг для адвокатів, які надають безоплатну правову допомогу в кримінальному процесі. Такі тренінги ми проводимо регулярно, оскільки якість правової допомоги для нас пріоритет номер один. Я нагадаю, що в Україні з першого січня минулого року кожна особа затримана за підозрою вчиненні правопорушення, чи особа підозрювана, обвинувачена на будь-якій стадії кримінального провадження має право на адвоката за рахунок держави, у разі, коли така особа не може за власний кошт найняти адвоката. Це буде проводитися як мінімум один раз на квартал для всіх адвокатів, які мають контракт з Центром з надання безоплатної вторинної правової допомоги.
Наше завдання центру не тільки забезпечити адвоката для захисту осіб, які цього потребують, надати їм вчасно правову допомогу, але надати якісно і в повному обсязі. Якраз на теперішньому етапі ми ставимо собі завдання забезпечити якісне надання допомогу, допомоги особам, які цього потребують, які підпадають під закон. І таким чином ці тренінги є запорукою того, що вони будуть працювати якісно і у відповідності до закону про безоплатну правову допомогу.
Трагічне Д Т П. Близько п'ятнадцятої години напередодні на автодорозі Київ-Чоп поблизу села Глибоке на Ужгородщині сталася дорожньо-транспортна пригода. Лобове зіткнення двох легкових автомобілів «Субару» та ВАЗ десятої моделі. Внаслідок Д Т П один з водіїв загинув, інший госпіталізований. За попередніми даними, водій «Субару», який їхав у бік Мукачева, здійснив обгін, не впорався з керуванням на мокрій дорозі та на великій швидкості допустив лобове зіткнення з ВАЗом. Всі обставини трагедії наразі встановлюють правоохоронці.
У сотні кращих за результатами півфіналу Всеукраїнської студентської олімпіади з програмування, яка пройшла у Львові, три команди Ужгородського національного університету потрапили у сотню кращих з алгоритмічного програмування за версією американського сайту «Топкодер». Такий успіх закарпатцям дався нелегко. Хлопці кажуть, під час конкурсу необхідно було розв'язати на швидкість майже п'ятнадцять задач різної важкості. Вони успішно виконали усі завдання, відтак зараз готуються до участі в півфіналі Міжнародної олімпіади з програмування, яка пройде в середині жовтня у Вінниці та Бухаресті.
Ми знали, що в принципі у нас непогані результати, ми бачили, до чого треба рости, і до цього півфіналу чемпіонату України дуже сильно готувались. І тому ми сподівалися десь на такі високі місця, і наші старання були не даремні, і ми посіли там друге місце, і тепер так само, мабуть, ще, ще більше тренуємось до фіналу чемпіонату України і паралельно півфіналу чемпіонату світу.
Наші команди за показниками загальноукраїнськими попали в тридцятку кращих і, відповідно, будуть представляти нашу державу у півфіналі світової першості. Вона буде відбуватись на двох площадках. Перш, ну, одна буде частина у Вінниці, тому що велика кількість українських команд, а інші держави будуть в Бухаресті. Задачі у нас однакові, сервери будуть також паралельно працювати. Ну, от дев'ять команд Південно-Східної Європи будуть нам, з нами конкурувати.
Україна домовилася з Румунією про місцевий прикордонний рух. Церемонія підписання відповідної угоди відбулася напередодні в Києві. Угода передбачає спрощений порядок перетину кордону жителями прикордонних областей, так званий малий прикордонний рух у межах тридцяти кілометрів від українсько-румунського державного кордону. Планується, що жителі прикордонних областей будуть отримувати безкоштовні дозволи на спрощений перетин кордону з правом перебування в межах тридцяти кілометрів від кордону на термін до дев'яноста днів щоразу з моменту в'їзду. Освітян зі всієї області привітали з професійним святом. Напередодні Дня вчителя крайових працівників освіти нагородили преміями імені Августина Волошина. вісімнадцять нагород вручили вчителям та педагогам дошкільних, професійно-технічних та вищих навчальних закладів з різних районів Закарпаття. Через складну ситуацію в країні цьогоріч професійне свято вчителів відзначили дещо скромно, без гучних урочистостей. Привітали педагогів і представники влади краю. Під час зустрічі з представниками освіти керівництво області запевнило, розвиток галузі освіти був і залишається серед пріоритетів.
Такий великий колектив, біля тридцяти тисяч працівників освіти області, заслуговує на те, щоб їм приділяти найвелику увагу. Планується зробити дуже багато і дуже багато робиться проєктів, як з боку бюджету державного, обласного, районних рівнів, міських рівнів, місцевих бюджетів, щоб наші діти мали якісну освіту. А для того, щоб мати якісну освіту, треба мати якісні школи, приміщення, аудиторії і тому подібне. Звичайно, що це завдання номер один.
Мистецтво як спасіння. В обласному наркологічному диспансері відкрилась виставка картин одного з пацієнтів закладу. Молодий митець представив близько сорока картин. На них у теплих, світлих та яскравих тонах зобразив все, що його надихає. В якому кольорі бачить життя художник Петро Балега та як мистецтво допомагає йому долати залежність, розкаже Наталія Гузєєва.
Балега захоплюється малюванням з дитинства. На картинах зазвичай зображує те, що торкає його душу – природу з її загадковими тонами, міські пейзажі зі старовинною архітектурою, миті з життя містян. Незважаючи на залежність, не розгубив талант і продовжує за допомогою пензля зображати дійсність яскравою та життєстверджуючою.
Живите и радуйтесь, потому что люди не замечают, насколько прекрасен и э, позитивен мир вокруг. Они просто я, я смог для себя сравнить жизнь там и здесь, и, и действительно рад каждому дню и каждой секунде, что я живу и провожу вместе со своими любимыми родственниками, друзьями.
Вже протягом півроку Петро є учасником програми замісної терапії, розрахованої на споживачів ін'єкційних наркотиків в обласному наркодиспансері. Психолог каже, лікування дає позитивний результат. Це видно і в яскравих кольорах картин. Саме вони є виразником психологічного стану пацієнта.
Хворі клієнти можуть більше саморозкриватися, в якісь відтворювати свої почуття, емоції, позбавлятися своїх страхів, розвивати навички комунікації.
Петро пише аквареллю, вважає ці фарби емоційними, живими та теплими. З їх допомогою йому легко створити настрій в сюжеті картини та виразити емоції, наповнити їх сонцем чи дощем, сумом або ніжністю.
Ну, я бы сказал, это, это больше желание внести в этот мир побольше ярких красок, потому что находился в местах не столь отдаленных, темно, сыро, холодно, серо, все, и хотелось внести немного цвета в этот мир, и вот я наконец на свободе, и ну, очень не хватало мне этого, это вот в этом, в этих ярких красках я и выражаю свои эмоции.
Почерпнути теплих сонячних променів з картин Петра Балеги можуть всі охочі, адже виставка в наркологічному диспансері ще триватиме.
На цьому я з вами прощаюся. Більше інформації у вечірньому випуску о дев'ятнадцятій. Вдалого вам завершення робочого тижня і на все добре.